Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із е, нюансом щодо регулювання головного фрикціона. Е, вкотре, вкотре машина, яка стартує наприкінці ходу педалі головного фрикціона зі стрибком, так, плавного старту немає. Хто каже, що для Б М П це норма, це дурня. Б М П належно налаштована, з місця може закрити сірниковий коробок. Так само його і відкрити. Не буду казати в деталях повністю всю процедуру. Є відео по налаштуванню головного фрикціона на каналі не одне. Хтось мені цими днями в коментарях писав: ой, а типу тяжко показати. Ні, не тяжко, йдіть дивіться старі відео, там є про це детально. Головне, що треба знати. Головне треба знати, що зазор ми регулюємо, коли зазор на лапках менше чотирьох міліметрів, точніше чотири міліметри або менше. Так? Тут конкретно на цій машині там було як у найменшої дружки, там, я не знаю, на ніготь, на ніготь ледве так проходило. І, до речі, також механічні передачі, перша задня тут погано вмикалася, реально погано вмикалася. Зараз налаштовуємо щупик, свердло я використовую шість цілих вісім десятих міліметра, оскільки нам потрібен зазор шість цілих сім десятих — сім міліметрів, відповідно цей щупик туди має нормально проходити. Так, без зусилля і не бовтатися. От, все, регулюємо. Головне, головне, наприкінці регулювання. Коли ви закрутили оці болтики, ви їх відпускаєте на один-півтора оберти і зав'язуєте дротиком. Там є отвори. Якщо отворів немає, зробіть їх. Для чого? Оця пластина має гуляти. Якщо ви її притягнете повністю, там налаштування зіб'ється. Це, зокрема, для, ну, для механіків-водіїв, які там розповідають: ой, ми бідні овечки, нас ніхто не пасе, ми три роки катаємося на машинах, не маємо уявлення, як налаштовувати головний фрикціон. Це пряме, безпосереднє, пряма безпосередньо посадовий обов'язок, прямий безпосередньо посадовий обов'язок механіка водія і одна з основних речей, яке механік-водій має вміти робити, контролювати, регулювати і налаштовувати із зав'язаними очима. До речі, зараз я буду домагатися, щоб болти, що притискають барабан головного фрикціону, теж були зав'язані. Тут є відповідні отвори, вони мають бути зав'язані. Їх там непарна кількість, то зав'язуємо там де попарно, де по три. Не суттєво. За бажанням можна би було і всі разом зв'язати, але ну, це неправильно, зав'язується по два або по три болти. Тут все має бути зав'язано, ця пластина має гуляти. Бачите? Вона гуляє. У неї шат, ну, близько пари міліметрів. Головне, пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.